Понад 60 снарядів ворог скерував цієї ночі на Нікопольський район. Під прицілом опинилися Червоногригорівська та Марганецька громади. Останні дісталося найбільше. Люди дивом не постраждали, проте є чималі руйнування.
Через знеструмлену насосну станцію Марганці та навколишніх селах без водопостачання залишилось 45 тисяч родин, були понівечені будівлі та пару автомобілів.
Попри сигнали тривоги та загрозу артобстрілу, ніч у самому Нікополі пройшла спокійно.
Ми продовжуємо свою роботу. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Усуваємо наслідки обстрілів.
На Криворіжжі також ніч минула без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт не зазнав ворожої атаки.
Комунальне підприємства в робочому стані працюють. Тож, шановні, ми також продовжуємо працювати, допомагати тому, хто потребує цієї допомоги, тому що тільки разом ми все зробимо і всіх здолаємо.
В інших населених пунктах області ситуація стабільна та контрольована. Софія Куценко, Дмитро В'ятров. Новини 11 каналу.